Клас, мені дуже подобається. Прям. Я вперше спробувала нафарбувати губи олівцем. Ми вже збираємо речі всі потихеньку. І в понеділок ми вже останній день виходимо на роботу і вже потім чус! <laughs> З'їжджаємо повністю прям. Речі довозимо до друзів і виїжджаємо в Краків до наших кумів, з якими будемо летіти в Єгипет у відпусточку. У нас сьогодні останній понеділок робочий. Збираю сумки зараз. З чоловіком дивимося, що ми маємо брати з собою. У нас тут такий безлад, просто капець. Тут наші дві валізи, які ми беремо в відпустку. Це валізи з моїми інструментами для іконопису. А зараз ми готуємо речі, які ми відправимо до друзів, які нам не потрібні зараз. Ось там зимові речі, взуття. Зараз їх відправляємо, щоб тут по максимуму звільнити простір. Ось попрали наші постільну білизну і передивляємося, що нам потрібно, що не потрібно, що ми будемо відвозити. Якось так. І ще перебрала два пакети. Ось тут речей, їх треба буде віднести. Так, і хочу також відправити блендер, наш гриль. Цей екран треба також відправити, кавомашину. Ну, коротше, треба ці книжки також всі позабирати. Ось тут треба зробити порядочок, і ось тут. Там купа всього, просто накидали, щоб трошки звільнити місце. Ну, коротше, зараз ми розберемося і все буде чітко. Це вже останній день перед переїздом. У нас, до речі, скоротилося на 2 дні наш переїзд. Ми мали 4 числа заїжджати, але ми запитали господаря, чи можливо, щоб ми заїхали раніше трішки. Сказав окей, типу, ми можемо приїхати, і каже, що це навіть буде краще і для нього так само. Так що ніколи не бійтеся запитувати питанням, чи можливо це. Якщо це можливо, я буду дуже вдячна і рада, тому що мені якраз це буде добре по своєму плануванню. Якщо ні, то значить так все залишиться, як ми і до цього планували. Тому все буде окей в будь-якому випадку. Ми зараз знаходимося у друзів. Вже дуже хочеться переїхати на своє житло. Ми вже <laughs> 2 тижні живемо в різних хатах. Одну ніч спочатку ночували в Кракові. Потім ми на 7 ночей були в Єгипті. Потім на 3 ночі зняли житло в Кракові, бо до нас приїжджав батько мого чоловіка і його племінник.
Потім ми приїхали до кумів. Це так само вони живуть в Кракові. І ми там в них були 3 чи 4 ночі, здається, також. Не пам'ятаю вже. Дуже класно ті дні пройшли, прям так з теплотою згадую. І зараз ми у друзів. Завтра зранку на 9 годину ми збираємо вже сумки остаточно і переїжджаємо. Боже, я так вже чекаю цього моменту. Ми просто вже хочемо побути лише вдвох на своїй квартирі і відпочивати, робити свої рутинні справи, налагоджувати побут. От і настав той день Х. Всі наші речі. 4 валізи, хоча ми приїхали з 2 чемоданами. І так, <laughs> ми перемістились бігом в нашу другу локацію. І ми вже забрали зеркало. Не видно там наше дзеркало забрали. І там ще друзі речі деякі. Ми вже заселилися в нашу квартирку і сходили в магазин побутової хімії, накупили цілий пакет всього різного, що нам потрібно, і будемо зараз прибирати. Але перед цим я хочу записати вам трішки відео, як все виглядає до, і потім вже зрівняємо, як буде після. І так, почнемо з входу. Ось тут вхідні двері. Зразу, коли заходиш, у нас наліво гостьова кімната. Розмір матраса квін, тобто, і він, кстати, дуже-дуже м'якенький, дуже зручний. Так що наші друзі будуть довольні, я думаю. Тут віконечко таке є. У нас тут поки що наші речі знаходяться. Там є така шафка, можна туди поскладати деякі речі. І ось тут я дуже зацінила, це сподобалось. Тут можна поставити сюди якісь речі на вішалках. Далі у нас тут комодик такий. Подобаються ці прикраси. Це такий горщик для вазончиків, походу. Там якісь прикраси, декорації. І бачите, петриківський розпис схоже на це. Якась дмухалка для... Ага, це для того, щоб роздувати вогонь, щоб він збільшувався. От. Це все нам предстоїть розвантажити, розкласти. Ось, виходимо з цієї кімнати. Тут у нас така прихожа, якщо ці двері закриваються. Ось бачите, тут є ще одна кімната, але ми її не використовуємо. Далі ми заходимо у головну кімнату, головний простір. Ой, не знаю, з чого починати. <laughs> Тут у нас ще наші валізи. Коротше, якщо наліво дивитися, у нас така вітальня, простір вітальні, є велика дуже стінка. Ми тут можемо ставити теж свої речі. Вікно велике, тобто квартира дуже світла і мені це дуже подобається. Ми ще думаємо щодо ось цих меблів, тому що це меблі наших господарів.
І, скоріш за все, ми залишимо тільки ось цю, тому що її тяжко перевезти. Ну, і мені подобається, як вона тут виглядає. Так само стіл лишимо зі стільчиками, цей комод. Дивіться, який гарненький, вінтажний. Ось це крісло, я не знаю, воно, в принципі, зручне, щоб на ньому читати, сидіти там. І ці картини, мені, ну, не знаю, мені якось не дуже вони подобаються. Напишіть, як вам, до речі. Типу, якщо зблизька так розглядати, о, це з бісера. Якщо зблизька розглядати, воно цікаво, а якщо так здалеку, воно якось мені виглядає не дуже якось. Ось. Є такий палац тут, такий столик, ну, мені здається, цей столик ми також попросимо, щоб вони забрали, бо ми хочемо трішки менший. Тут ми плануємо або тут, або тут має бути великий диван, так щоб друзі, коли прийдуть до нас, ми могли розміститися, якийсь телевізор десь поставити, щоб дивитись кіно. Ось, не знаю, можливо, навіть це крісло також, щоб забрали, щоб тут більше вільного місця було, простору. Ось у нас зона, де ти можеш на себе подивитися, як ти виглядаєш перед виходом. Тут, бачите, так розміщено, що ти бачиш себе в повний ріст. Це дуже класно. І <laughs> маленька така милота. Прикиньте, тут є барометр, термометр, який вимірює там погоду і це все. Годинничок. І ось зона кухні. Мені прям максимально подобається, бо тут дуже багато різних тумбочок. Все можна розмістити. Ось тут у нас зверху полиці, це від попереднього господаря лишилося. <laughs> Ось холодильник з морозилкою. Правда, чесно кажучи, мені трошки замаленька морозилка. Не знаю, як я буду вміщати. Можливо, ми маленьку докупимо. Побачимо. Ось тут навіть для вина є. Так, все тут є. Бачите, скільки простору для зберігання, щоб нічого не було на поверхні. Вони нам залишили така духовка, це міні-духовочка. Треба все почистити. Чайник. Ми вже його, ми, до речі, ось засипали такий засіб зразу в пральну машинку, щоб вона була чистенька і пахнуща. І ось такий антикальк до чайника, бо тут дуже жорстка вода і було багато накипу. Я вже закинула одну цю, бачите, чистенька стала.
Прикип'ятилося і дуже гарно все вдалося. Це все мають забрати. А, тостер, напевно, також заберуть. Мені дуже подобається ось цей островок. Прям клас. Він тут над вікном, тут світло буде. І навіть якщо ввечері, ну, якось вже покажу, коли буде ввечері, світло має бути, бачите, отут лампочки і тут, і ще ось тут є освітлення додаткове, тому має бути класно світло. А ще сказали, що на оце можна ставити, на оце скло можна ставити гарячий посуд, так, щоб не псувати фасади. Це плитка електрична. Я, звісно, думала, може буде індукційна, але теж непогано. Теж зараз повимиваємо це все. Тут у нас <clears throat> дощечка, тут у нас зона раковини, мийка, помити овочі, підставка для тарілок. Дивіться, яке нам ще залишили. Така штучка прикольна для овочів, миєш собі там, щоб не висипати сюди, там висипав. Ну, коротше, <laughs> це я собі вже фантазую. Мікрохвильовку теж залишили. Угу, тут навіть з цією кришечкою супер. Чудово. Нічого собі тут навіть наклеєчка є. <laughs> Ось тут всякі прибори. Ну, прибори також заберуть, але зручно, що тут є ось така розділювальна штука. Сортування сміття у нас роздільне, там пластик, папір і Restmüll там окремо. А, до речі, ще треба відро для біомусора. Треба буде про це уточнити. І тут також такі великі шафи. Не знаю, цей посуд, мабуть, щоб хай заберуть весь. Ось так, так. Ну, клас, мені дуже подобається, що тут все якось легко, так і... Звісно, було б прикольно, щоб тут оця частина теж закривалася, бо якось воно все так відкрито. Не дуже люблю, коли воно все так на поверхні. Далі з кухні ми йдемо у ванну. Мені тут подобається дуже ванна. Такий скляний душ. Мені дуже подобається, що тут велика ось ця батарея і повністю рушнички будуть просушуватися. Ну і тим більше зимою, там, коли виходиш з гарячого душу, хочеться загорнутися в теплий рушничок. Це прям я дуже люблю таке. Ось так виглядає наша ванна. О, до речі, чуєте, це так працює wash-машина. <laughs> Наша пральна машинка, ми її окремо купували від попереднього власника. Нам просто запропонували, 200 євро ми дали за неї. Але я думала, що вона трошки новіша буде. І, чесно кажучи, бачите, от всякі такі там потьоки, ржавчина. Ну, чоловік каже, що це ніби нормально, то, в принципі, окей, довіряю йому.
Сподіваюсь, що буде нормально, бо це мийка, ну тобто пральна машина і сушильна машина одночасно. Я планую сушити в цій машинці тільки рушники і постільну білизну. А все решта одяг я планую сушити на ось такій звичайній сушилці, тому що щоб якість одягу не втрачалася. Тут дуже багато різних поличок, як бачите, прям дуже багато. І це прям класно. Я навіть думала, може ми би взагалі сюди ставили наші речі. Ну, глянемо вже, як там буде. І тут, до речі, є коробочка для першої допомоги. Ось, відкриваємо. Дуже класно зробили. Тут все є, інструкції. Ось, до речі, наш пакет. Ми щойно повернулися з магазину, <laughs> купу всього купили. Ось це все нам обійшлося в 41 євро. Це в Росмані ми купували. Такий у нас антикаль. Коротше, зараз буде розпаковочка, але спочатку підемо ще в спальню. Кухня, вітальня і заходимо в нашу спальню. Тут уже ліжко розміру king size. Воно поділено, правда, на два, але нічого страшного, я думаю. Велика-велика шафа на всю стіну. На ключиках, все як треба. Ой, і саме головне, що тут є навіть сейф, прикиньте. Клас. Покажу пару шаф. Угу. Шили подушки деякі. Бачите, досить такі великі, що можна і навіть помістити валізи, які там не потрібно, чи зимові речі. Вважаю, прям, ну, шафа дуже містка. А тут так само, і я думаю, що там так само однакове. Є, цікавить мене ось тут. Я теж перший раз тут уже дивлюся. Угу. Значить, там буде Денисове, тут буде моє, походу. <laughs> Є на вішалках. Тут, до речі, якась картина така цікава, дуже красива, мені подобається. Тут маленька, маленька така тумбочка. Ось. Можна подивитися. Ось такий у нас вигляд з віконечка. Клас. Наш перший ранок в цій квартирі. Ну, реально, я відчуваю щастя. Ніхто не займає туалет. Ти йдеш собі, коли ти хочеш. Взагалі просто такий розслабон. Майже 2 роки ми такого не відчували. Просто повна свобода. Дома ти можеш бути як хочеш, робиш, що хочеш, не чекаєш, поки хтось там приготує на кухні, хтось піде в туалет, хтось має помитися, <laughs> покупатися довго. Таке відчуття, що Фух, нарешті, ну от. Розкажу ще спочатку за вчора. Коротше, я інтуїтивно почала прибирати ванну. От ми прибирали все це, туалет, там машинку помила, що зсередини, що ззовні. Ми попрали вже одну постільну білизну. Я ці шкафчики всередині повитирала. Чоловік сьогодні тільки фасади ці протре. І так само чоловіку лишила ці батареї, щоб він витер цю стіну. І ще треба ще один раз пройтися ось це скло і це скло, бо воно було дуже забруднене, коли я перший раз мила, і в мене не вдалося з першого разу відмити його, тому сьогодні вже чоловік це доробить. Ось, і дуже вдало я це зробила, тому що дійсно спальня і туалет – це перше, з чого потрібно починати, коли ти переїжджаєш. Тобі потрібно мати місце, де ти будеш відпочивати, і місце, щоб тобі було комфортно зайти там в душ, в туалет, вмитися, зробити всі свої гігієнічні справи і продовжувати далі. А сьогодні вже фронт у нас робіт на... Не люблю слово фронт. Коротше, план роботи на сьогодні у нас уже прибрати кухню, розкласти наші всі речі в шафу, щоб вони не валялися, перебрати речі, які треба попрати, і попрати їх сьогодні. Правда, сьогодні неділя, і я трошки переживаю, як це має бути, <laughs> щоб не шуміла машинка. Всім гарного дня! Я буду зараз вмиватись і починати свій день. Десь 7:30 зараз.
В цій квартирі ми живемо вже приблизно третій тиждень, здається. Так, третій тиждень. І я хочу сказати, що насправді життя в гуртожитку, <laughs> життя самостійне, тим більше зараз ми без роботи, ми шукаємо роботу. І такі життя абсолютно відрізняються. Коли у мене було дуже багато роботи, вона займала 12 годин на день. Я дуже часто не мала там щоденно сил і часу на те, щоб займатися якимись своїми справами, займатися будинком чи готувати. Коли я, наприклад, навіть була в студентстві, хоча я так само багато часу витрачала на навчання, на домашку, у мене завжди було дуже активне життя в студентстві. Хочу сказати, що от саме <laughs> якраз коли ми звільнилися, переїхали, я зрозуміла, що, блін, а в мене проблема з тим, що мені дуже важко Дисциплінуватися дуже важко взагалі війти в той ритм життя, коли ти сам собі плануєш дозвілля, коли ти взагалі плануєш щось, тому що коли було 12 годин роботи, мені не потрібно було нічого особливо так планувати. Ось, вихідних було дуже мало тоді. Зараз немає роботи, цілий день у моєму розпорядженні. По ідеї, я мала би радіти і бути дуже задоволеною від того, що я вільна. Хоча насправді так, я дуже рада, що в мене дуже багато вільного часу, і я можу приділити, наприклад, Ютубу, що я дуже давно хотіла, і мені це подобається робити. Монтажу відео, там планування. Я <laughs> нарешті відкрила свій планувальник, щоденник, який я купила ще в 22-му році. Нарешті я планую. І, чесно кажучи, мені трохи складно. Я оце якусь роботу рутинну вдома роблю, і потрошки в мене складається, там, що мені то зробити, згадуються давні якісь справи. Ось сьогодні от в мене є сили і час на те, щоб там позашивати всі речі, які я відкладала і які потрібно відремонтувати. Я вже це зробила і зараз я тільки попрасую і вже поставлю в шафу. Класно, що зміни принесли стільки позитивних моментів, але разом із цим є і труднощі трошки з тим, щоб дисципліновуватися, щоб вчитися заново все це складати, конструювати своє життя. І що я зараз, наприклад, роблю в порівнянні з минулим життям? Ну, я так кажу, умовно, минуле життя, от тоді, коли ми працювали на оцій роботі, де в нас було 12 годин, 10 годин робочих, 1 година перерви і година на те, щоб доїзд до роботи і назад. Зараз я намагаюся лягати спати десь від 10 до 12, і відповідно я прокидаюся десь від 7:30 до 9:30. Було навіть таке, що я прокинулася в 5:30, бо не могла просто далі спати. І я тоді от саме найбільше кайфанула від того, що я якось, у мене реально мозок по-іншому зовсім думає, коли я прокидаюся о 8 годині ранку і коли я прокидаюся в пів шостої, в 6 годин ранку. Після того дня, як я прокинулась дуже рано, ті рішення, які я прийняла десь, зранку, коли я приділила собі час, я приділила час будинку, я налаштувала все собі так, як мені подобається, так, як я люблю. І потім, коли я вже свої справи робила впродовж дня, Воно на мене впливало позитивно, що я не відволікалась на них, і я просто робила ті справи, які я вважала, що я повинна їх була зробити, які я собі запланувала, врешті-решт. До речі, в кого з вас є така звичка не мити посуд після їжі? Мені особисто <laughs> дуже допомогло те, що ми жили з чоловіком в хостелі, і, відповідно, там не було дуже багато простору, і ми повинні були завжди за собою мити посуд, інакше це все назбирувалося, і, по-друге, інші люди, які жили з нами, вони були теж незадоволені, так само, як і нам не подобається, коли хтось залишав брудний посуд. Тому ми якось так звикли, це було нормально. І зараз, коли ми вже переїхали сюди, інколи, звісно, бувають такі моменти, що, блін, може лишити на потім, може відкласти, але потім я згадую, що як мені приємно взагалі знаходитися в просторі, коли в мене там кухня вся чистенька, коли я хочу йти щось приготувати, я одразу достаю все, що мені потрібно, і починаю вже сам процес, а не займаюся тільки самою підготовкою поверхонь, ті самі тарілки чи каструлі помити, сковорідку. Ну, тобто, навпаки, ось ця дисципліна дає свободу. Ти поїла, ти зразу помила за собою посуд, ти прибрала. Коли ти наступний час хочеш щось приготувати, ти не харишся через те, що в тебе брудний посуд і брудна кухня. Ти береш і кайфуєш від того, що ти зразу це робиш. І набагато, звісно, менше часу ти віддаєш тому, щоб приготувати щось. От. Так само, от, чи застеляєте ви ліжко, коли ви там лише прокидаєтеся? Я обожнюю, коли я приходжу додому з вулиці, з прогулянки чи з навчання, неважливо звідки я, просто коли я приходжу додому, я обожнюю, коли я заходжу в спальню і в мене застелене ліжко. Це вже зразу плюс 50% до відчуття чистоти і охайності вдома. І так само, як діє правило чистої раковини, що, наприклад, от ви не хочете щось робити там чи прибирати, вам дуже тяжко щось розпочинати. У мене є таке правило, яке дуже класно зі мною діє. Це просто сказати собі, що я просто почну перших 5 хвилин. Якщо мені не сподобається, я не буду це робити. Я постараюся за ці 5 минут зробити максимум, що я можу. Якщо мені сподобається, я продовжую далі і завершую вже справу. І так само, якщо на кухні ви бачите, що потрібно трішки поприбирати, просто почніть мити раковину. Ну, а далі в мене вже настрій на прибирання знаходиться.
Так само, що стосується прибирання по квартирі. Мені набагато легше потім прибирати, коли у мене в часткових таких зонах, в невеликих зонах там є порядочок. Я стараюся завжди ставити все на своє місце. От, наприклад, цей столик журнальний. На нього дуже часто ми складаємо все, що не хочеться, щоб там на кухонному столі було, на цьому стелажі, щоб там було красиво, а тут не збирується, так? Я собі так, ага, 2 хвилиночки беру собі, щоб на те, щоб порозкладати все по місцях, щоб тут було охайно, залишити тільки те, чим справді користуюсь, те, що повинно бути поряд зі мною, там нагадування якісь, чи там ноутбук, планшет і, ну, для роботи. Отакі маленькі моменти, такі маленькі справи, як винести вчасно мусор, щоб там мухи не завелися, посортувати одразу все як повинно бути. Після стірки розкласти речі так, щоб вони були красиві, розгладжені, попрасувати, розвішав на вішалки, поставив в шкаф і в тебе вже готовий гардероб для того, щоб йти кудись гуляти. Тобто дуже багато є таких моментів, коли ти навчаєш себе їх використовувати завжди в житті, тобто робиш їх вже на автоматі, це набагато спрощує життя і робить твоє життя якіснішим, тому що ти ну, вже там не вдягаєш одну й ту саму футболку чи шорти, бо вони тільки єдині погладжені, і ти можеш в них вийти кудись, а в тебе вже є більший вибір. Ці моменти якось я дисциплінувала в собі, і вони вже доведені до автоматизму у мене. От. Цікаво буде послухати ваші такі поради, ваші лайфхаки, як ви пристосовуєтеся до життя, які ви лайфхаки самі придумали. Оце найцінніше буде мені почитати, послухати від вас. Я вам дуже дякую, що ви були зі мною впродовж цього відео. Сподіваюся, вам було цікаво зі мною подивитися, як ми переїжджали, як я підготовлювала цю квартиру до того, щоб комфортно тут жити. До зустрічі у нових відео. Всім пока!